Буковинські школярі стріляли, віджималися та підтягувалися на перекладині, змагаючись за звання кращого клубу юних друзів-прикордонників. Наталка Гатеш розповість більше.
На Bukovina тривають районні змагання клубів юних друзів-прикордонників. Нині ж за звання кращого боролися школярі семи сіл Новоселицького району. Розпочали запеклі перегони з представлення своїх команд та аматорських виступів, а потім перейшли до силових вправ. Хлопці намагалися показати хороший результат з віджимання та підтягування на перекладині. Павло з Мамалиги за одну хвилину підтягнувся двадцять дев'ять разів. Розповідає, до змагань готувався щодня, разом з друзями тренувалися на місцевому стадіоні.
Такі змагання потрібно, щоб молодь займалася спортом, щоб не пила, не курила, щоб вела здоровий спосіб життя.
Дівчата також брали участь у змаганні, вони віджималися та качали прес на швидкість. Кожна намагалася проявити себе якнайкраще. Щоправда, Дана своїм результатом не задоволена.
Для мене це мало, тому що я можу на більше, навіть тридцять два. Але тут не так, не, не, не такі матраси і все. Тут тяжче.
Допоки дівчата віджималися та качали прес, хлопці стріляли з пневматики, розбирали та збирали автомат Калашникова. Найбільшу зацікавленість учасників змагань викликало перетягування канату. Це випробування стало найзапеклішим для школярів. Анатолій Шашков начальником прикордонної застави «Мамалига» пропрацював вісімнадцять років. Нині він на заслуженому відпочинку. Проте пам'ятає, як за часів Радянського Союзу на базі цього відділу щороку проводилися різноманітні змагання для школярів. Каже, цю традицію чомусь часом ми втратили. Можливо, тому що і діти змінилися, і їхні вподобання.
Они заняты другим. И вот это всю дурь надо вы- выбить и заняться чисто патриотическим воспитанием. Чисто. Вот. У них мышление другое уже сейчас. Компьютер и так далее и тому подобное.
Прикордонники щотижня проводять заняття у місцевих школах, знайомлять зі своєю роботою, розповідають, як необхідно фіксувати порушення, пояснюють, що таке незаконний перетин кордону і до яких хитрощів вдаються нелегали, а також навчають основ слідознавства та бойового мистецтва.
Дітям дуже цікаво. Особливо цікаво, коли вони прибувають в підрозділ, коли наші прикордонники показують їм порядок розборки, зборки автомату, порядок використання службової собаки, особливо як собака йде на затримання, особливо як виявляються сліди, показуємо хитромудрі сліди, як от процес. Їм цікаво, можливо, є деяка молодь, яка цікавиться зовсім іншим, але практично в прикордонному населенні діти і взагалі населення тягнеться до прикордонників.
Та й у військовослужбовців від співпраці зі школярами є чимала користь, адже частина затримань на кордоні відбувається завдяки інформації, наданій всезнаючим та всюдисущим дітлахам, кажуть фахівці. Отож, кращим клубом юних друзів-прикордонників стали школярі села Тарасівці. Саме вони представлять свою команду на обласних змаганнях. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.